Дрібне скло та понівечені жалюзі. Пенсіонерка Лідія показує, як зараз виглядає місце, де вона спала. Жінка каже, о другій ночі прокинулась від жужжання шахеду і, не зволікаючи, пішла до своєї схованки.
А я сиділа от, отут я сиділа, представте собі, отак сіла і сидю ж. І сидю, мобілку ж дивлюся. І собачка біля мене, отут собака лежала. І тут я, у ой, а я вже думаю, боже, де щас бахне. Коли як полетіли стекла, от эта штукатурка, все.
Одразу після вибуху Лідія кинулась шукати свою сусідку Віру, яка опинилася заблокована у власній оселі.
Я ж злякалася, я кричала: "Вера, Вера, Вера", бігаю, ну все, ли- с- стекло, э, потолки, все це посипалося, я не пам'ятаю, я думала, що, що це сон який-то.
У будинку, де мешкають жінки, вибиті всі вікна, пошкоджені двері та стеля. Лідія розповідає, вибух був настільки сильним, що сусідську автівку перекинуло через паркан.
Коли почало все горіти, я думаю, боже, що горить?
Воно там палало тільки так.
Я думала, собача будка горить, слышиш? А потім роздивилася, машина горить. Откуда машина тут взялася?
О пів на третю ночі від вибуху прокинулась й мешканка багатоповерхівки Ірина Камінєва.
У мене тільки балкон воно трошки розбило, а так, слава Богу, нічого.
Вікна повилітали.
Е, На балконі тільки одна шибка і все. В під'їзді полетіли, полетіло скло, ми ось з сусідкою прибираємо. А ось у хлопці стоять, теж повибивало в них шибки.
Ворожий дрон влучив в будівлю одного з вишів Запоріжжя. Тут повибивало шибки та понівечило дах, каже проректор навчального закладу Сергій Кушнір.
Це прильоти були якраз в дах, тому була пожежа якраз безпосередньо прямо в нас влучили. Ми маємо пошкодження в трьох корпусах. Це вікна, це дах, це стіни, штукатурка, дуже багато всього. Тому зараз поки обстежуємо, ще до кінця якби не знаємо. Ну, дякувати Богу, обійшлося без е, жертв, без нічого. Тобто єдине, це матеріальна база, вона дуже сильно пошкоджена. Тобто деякі корпуси майже повністю без вікон, враховуючи, що зараз от дощ іде, даху немає, тому максимально стараємось це все усунути якось, щоб зберегти цю матеріальну базу нашу.
За словами начальника обласної військової адміністрації Івана Федорова, це була одна з наймасштабніших атак по місту. Ворог застосував вісімнадцять безпілотників. Внаслідок удару п'ятдесятисемирічний чоловік дістав поранення. Від госпіталізації він відмовився. Також пошкоджені двадцять шість багатоповерхівок та десять приватних будинків. Руйнувань зазнав освітній заклад, приватний дитячий садок, вщент зруйнована автомийка. Карина Галунова, Світлана Гарбузова, Альона Наталуха, Андрій Варіонов. Суспільне новини, Запоріжжя.